Всім привіт, всіх вітаю. Всім доброго дня, мирного неба. Закарпаття вас вітає. Так, в мене сьогодні знову працює моя польова кухня. Я вже там розпалила, поставила курям е, картошку варити. Потім комбікорму трохи добавлю, загусне. Вони так поїли вчора, аж гай шумів, як скажуть. Зараз біжу на город, бо хочу варити плов з булгуром. Треба мені моркву, зараз підемо шукати ту моркву, яка не виросла. І я там нарвала яблук, відро, хочу почистити і цей, е, натерти і поставити в морозилку. Хоча б п'ять-шість пакетиків на пиріг, щоб було взим, взимку, що робити, з чого робити. Коротше, не біда, нехай стоїть. Їсти не просить, як кажуть, яблука свої, то треба запастися. Так, я підложила, трошки гичок поставила, таких сухих досок принесла. І там той уголок вже почищу, так попалиться. Там ще мамі я така мілка картошка казала, щоб ми забрали, то ми заберемо. Я потихеньку поварю. А ці вже тут, як тут, коло мене. Ося, ося, ося. Ося, ося. Ося, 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 ося. Ося, ося. О, красуні мої. Прийшли, прийшли, прийшли. Так, беремо знаряддя праці. Така в мене лопата маленька, красива. І йдемо шукати моркву. Кури в мене молоді, до сусідів перелітають, треба їх буде вечором всіх постригти. Бо бачу, що вже отут одна противна молода курка перелетіла. Десь тут вона ходила. А, от де красуня моя. Побігла. Так що треба буде, вечором прийде чоловік з роботи, скажу, нехай бере ножниці, підемо в курятник, закриємо, як вони вже всі всядуться, і всіх, всім крила поприрізаємо, щоб вони в мене нікуди не лазили. Бо всяке може бути. І так їх не дуже багато лишилося, та ще і попропадають, нехай дома сидять. Їсти їм є. З города теж ношу таке все, помідори, що гниють, кабачки. Так що нехай налазять мені по сусідам. Ну що ж, щось ми знайшли, зараз будемо викапувати. Подивимося, що в мене тут наросло.
Ну, це та, що я пізніше сіяла. Ну, якби був дощ, була б погода, то вона б була краща, звісно. Ну, але яка вже є, таку треба збирати. Нічого, маленьку теж почищу. Часу зараз маю. Піде в ход і маленька. Що робити? Нема? Та й все. Так що так. Біжу, я ставлю плов, нехай вариться. Курям варю, і в магазин мені треба побігти, бо у нас магазин буде закритий три дня. Треба хліба купити, поставлю в морозилку, нехай стоїть, щоб в мене хліб був. А таке вдома їсти є з чого зварити. Так що біжу скоренько і цей, і, і цей, і роблю далі роботу. Буду яблука терти. Так, я вже м'ясо порізала. Будемо варити плов. Небагато, бо в мене там ще є і суп гриб із грибів, і м'ясо тушене, так що я так трошки м'ясо поставлю, нехай зажарюється. А до тих пір я сполосну і наріжу цибулю і моркву. Терти не буду моркву, бо вона вся така мілка, бачите, так що її нема чого терти. Так, ножик я візьму більший. Зварю, потім буду займатися яблуками. І ще бігаю там від <clears throat> кидаю на вогонь, щоб в мене картошка курям зварилася. Так що і тут на кухні, і там на кухні. Нічого.
Жалко, щоб вона пропала, та картошка. Якщо кури їдять, то нехай їдять. А зварити не тяжко. Головне, є що варити. Ще мені тут треба поприбирати. Вчора я вітрину трошки перемила все по посудомойці. Всі чашки, стакани, все поперемивала, поперетирала. Там ще в мене, я вам зараз покажу, де осталося трошки протерти. І вже вітрина буде чиста, бо вже така грязна була, що вже сама самій було перед собою стидно, що таке у поросі. На городі вже і так роботи такої нема, то думаю, стану, поперемиваю. Тож на мені треба було мити. Поставила посудомойку, і посудомойка мені все чистенько перемила. Благо, у мене програма така є, що якщо просто переполоскати за тридцять дев'ять хвилин, то я вспіла все. У нас вечором виключили світло, але я вспіла все перемити. Так що так. Так, цибульку нарізала. Цибульки нехай буде багато. А моркву так такими мілкими кружельциками наріжу. Скоро зварю і буду вільна. Да, звісно, моркви в мене нема цього року. Будемо купляти. Ну, зато картошка гарна, слава Богу, цього року уродила. Я там дивлюся теж ролики і розмовляла зі своєю кумою з Харкова. В неділю дзвонила їй, як вони там, то каже, що у них картошка зовсім не вродила. Так що нас ще Богу дякувати. Ще на, на початку літа були там якісь дощі, то вона тоді зав'язалася, ще наросла. А потім вже хто посадив пізно, то в того не дуже важна картошка. Звісно, але треба все рано вже садити. Вже ті часи пройшли, коли ми першого травня садили город. Тепер вже в квітні треба садити, якщо хочеш мати якийсь урожай.
Та й все. Тільки морози закінчаться, земля прогрілася трошки і все, вже треба садити. Чекати вже нема чого. Клімат помінявся настільки, що вже у нас вже як такої весни нема. Після зими зразу починається жарке літо. І той момент треба встигнути, поки ще така погода. Нормально дощі впадуть. До тих пір все посіяти, щоб воно промочило, щоб воно все зійшло і потім зав'язалося. Так що так, такі в нас тут погодні умови. Ну, це тільки цей район Берегівський, бо там, де я народилася, в Хустському районі, то це то село саме гірське. Родичі дзвонили мамі, казали, що в них дощі падуть часто, так що в них і фасоля вродила, все вродило. Так, це ми нарізали. Тут мені ще треба поприбирати. М'ясо тушиться, та й будемо варити плов. Так, поки м'ясо тушиться, я скоренько тут попідмітаю. Хочу протерти і хочу поміняти тут половик, а той постираю. Дві роботи зроблю зразу. Ще мені тут треба кухонну стінку протерти буде. Але то вже таке діло. Ну, так.
Павуків, слухайте, стільки, що ганяю, ганяю, але я не знаю, звідки вони беруться. Кожен день ті пауки ганяю і все рівно їх куча. Так, скоренько біжу. Воду наберу. Ні, спочатку поставлю моркву, бо м'ясо вже потушилося. Поставлю моркву, цибулю, нехай тушиться. А до тих пір протру тут пол, поставлю свіжий половик і нехай собі і чисто буде, і обід готується, і побіжу ще там підкину дров. Робота, я думаю, так, як у всіх. В селі це завжди у всіх одна робота. В селі не буває так, що просто сидиш, без роботи скучаєш. Тут завжди знайдеться, що робити. Так, це нехай тушиться собі. Я трошки збавлю газ. Іду, візьму тряпку і попри... протираю. Так, м'ясо, морква, цибуля тушиться, вже дотушується. Посолю, поперчу, залью водичкою і нехай воно трошки провариться. А до тих пір піду, поставлю, на, підкину там на вогонь, де курям варю. Я вже тут протерла, постелила новий, ну чистий, не новий, чистий половик, такий на кухню піде. Я тут постійно топчуся, тут часто треба міняти, так що він чистенький, не новий, але чистенький. Так, водичку.
Так, хай трошки провариться, а потім закину булгур і все. І буде в нас вкусний плов. Що в мене десь тут приправа є для плова, десь була. Угу, є. Я таку купляю. Це на розвес, у нас тут продають берегові, але я люблю. Тут всякі ці приправи. Я ще в мене на раз буде, а може і на два. Смотря скільки буду варити. Якщо багато, то на раз, якщо отак трошки, то на два рази. Так, нехай вариться. Все. Ще потім чеснику добавлю. І цей, трошки томату я додаю. Ну, але то вже потім, вже пізніше. Так, як я вам казала, я вже всюди протерла, постелила новий чистий половик. Тут теж всюди протерла. Тут вже в мене чистенько. І хочу вам показати, отут я все перетерла, перемила. Скло треба ще мені помити. Але це все вже чистенько я поперемивала. Чашки, стакани, то все я вже поперемивала в посудомойці. Так що тут чисто протерла, тільки скло мені треба буде почистити. І тут вже буде чистенько. Ну, то вже потім вечором. Оце мені віддільно треба буде помити на ці десертницю руками, бо її треба розбирати, а я, я руками так помию тихенько, щоб вона не поламалася, не побилася, і поставлю. Ну, от тут цей куточок мені треба поприбирати, бо тут в нас бардак. Коротше, все, що це, все туди кидаємо. Тут вже чистенько, тут знизу. Те теж я поперемивала. І там знизу мені теж треба протерти. Так що стінка почти в мене вже готова. Йду вам покажу, скільки яблук я назбирала. От таке відро яблук. Оце мені все треба буде перечистити і натерти. Ну, то вже потім. Так що так, біжимо, справляємося, робимо, не стоїмо на місці.
Ну що ж, закинула я вже булгур, вже потихеньку закипає. Зараз закипить, збавлю на самий маленький вогонь, закрию кришкою і нехай вариться, нехай набухає. А я йду підкину і подивіться, от що в мене сталося. Я купила манку недавно, а там була моль. Завелася, і треба от велику коробку манки висипати курям. Зараз піду висиплю туди в цей, де я їм варю. Нехай не пропадати ж манці, там вона набухне, кури з'їдять. Так що цілий пакет манки, ну то, намірно, вже в пакеті таке було, бо я собі купила на крупи отакі лотки, щоб в мене не портилися е, крупи, щоб не заводилася ніяка там фігня. Бо один раз, не прошлого року, а перед тим роком, в мене завелася, ну, коротше, всі крупи треба було викинути. Я теж так курям поварила, свині і рис, і все-все викинула. А зараз я собі вже купила лотки, отут в мене вони стоять. Бачите, от там. Там треба вже буде їхати в Берегово, трошки скупитися, бо вже гречки нема, так, рису нема, так що скуплюся, а манку треба викинути. Треба знову новий пакет манки купляти, бо ця вже не добра, не годна. Я хотіла сьогодні зранку зварити манки, але побачила, що це, то я і не стала її варити з черв'яками, бо я таку не поїм. Якщо чесно, ніхто не, не поїсть, як можна таке їсти. Так що викину курям. Ну, от потерла я то відро яблук, що я вам показувала, стільки. Ну, це миска шестилітрова, стільки вийшло. Я собі вже пакети принесла. І буду по пакетах розложувати. Сок видавлювати буду. Ну, так, я не, не, не цей, не важу там, не, от на око кладу та й все. Як, як дивлюся, що мені хватає в один пакет, так і ложу. Ну, подивлюся, скільки буде пакетів, може ще одно відро назбираю на цій неділі або на слідуючу неділю. Ще там трошки є яблуко, то ще трошки на... побачу по обстановці, буду бачити, скільки пакетів зараз буде.
Ну, ось так, стільки. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Десь чотири пакета буде точно. Може, ще на слідуючу неділю одну відро так назбираю, почищу і натру, поставлю в морозилку. Бачу, як в мене місто в морозилці є, бо там в мене вже всього повно. То не дуже і місця є, треба і на свиню, на порося лишити, на м'ясо. А ця мала морозилка в нас поламалася, так що треба обходитися поки що однією тою великою новою. Так що так. Хлопці вже поїли, пішли вже знову працювати. А я вже скоренько це перетру. В магазин я не, не, не ходила, бо я подивилася, у мене в морозильці ще два цілих хлібини цілі стоять. То думаю, для чого я буду купляти, якщо в мене там повно хліба. Так що так і не пішла. Хліб у нас досить дорогий, тридцять два-тридцять три гривня, так що курей порося не будемо кормити таким дорогим хлібом. Нехай їдять кукурудзу і пшеницю. Так що так. Я ще думаю, може завтра натру і так зроблю пиріг тепер поїсти. Чоловік мене любить таке. Він такий сладкоїжка в нас. Ну, на блінчики буде, на пиріг. У мене ще там упаковка, один цей пакет є.
в морозильці. Якогось більше буду ставити, в якоїсь менше. Я кажу, є що треба більше, є що треба менше. Так що по-різному. Так, ще один пакет буде і все. Ну, ще одне це відро зберу, почищу, натру на слідуючу неділю. Завтра вже п'ятниця. Вже не знаю, чи успію. Ну, побачу, куди летиш. Так що так. Трохи запасаюся. Знаєте, взимку колись і хочеться от з яблуками. Взимку то яблука дорожчі, та й не накупляєшся їх так. Купити, щоб поїсти свіжих, а на пиріг там треба більше. А так, як зараз в мене є, на яблуні росте своє в саду, не треба купляти, то чого не зробити. Я так рахую. Ну що ж, все. Є два більші пакетики і два менші пакетики. Менші будуть на блінчики, на налисники, як хто каже, на блінчики кажуть. Два більші будуть на пиріг. Так що так.